Всім привіт, друзі! Це відео дуже хвилююче, адже у ньому зібрано 10 українських фільмів, що вийшли або вийдуть у 2023 році. Підтримайте вподобайкою, поділіться цим відео і підпишіться на канал, адже українське може розвиватися лише за підтримки українців. Дяка! І перший український фільм, про який говоримо, вийшов у прокат 5 січня 2023 року. Амма Віжн Україна та Стюпул Польща за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України створили «Щедрик». Це кіно розповідає історію трьох родин – української, польської та єврейської, що потерпають з одного боку від фашистського, а з іншого від радянського терору. Українська родина приймає до себе дітей, батьки яких стали жертвами окупантів, та оберігає їх, наче власну донечку Ярославу, що більш за все мріє примирити увесь світ і співає «Щедрик», який стає лейтмотивом надії, добра і миру у фільмі. Події у стрічці відбуваються у Івано-Франківську під час Другої світової війни. Тож для відтворення історичної дійсності на екрані творці консультувалися з істориками та краєзнавцями. За словами режисерки, фільм – збірник реальних історій кінця 30-х, початку 40-х років ХХ століття. Власне, цією режисеркою є Олеся Моргунець-Ісаєнко, одним із відомих фільмів якої є «Казка про гроші». До речі або не до речі, але КІНОСМАК мусить про це сказати. Як у казці про гроші, так і у «Щедрику» задіяний чоловік Олесі, український актор Андрій Ісаєнко. Ось зараз багато хто може сказати: ну почалося, кум, сват, брат, але КІНОСМАК відповість: нічого подібного, це крутий тандем. Андрій Ісаєнко, якого ви могли бачити у такому фільмі, як «Захар Беркут» або у серіалі «Козаки. Абсолютно брехлива історія», один з найталановитіших акторів країни, до того ж дуже приємна людина. У фільмі задіяні українські та польські актори, а ще у фільмі звучить «Щедрик», всесвітньо відомий твір для хору українського композитора Миколи Леонтовича, який був написаний на початку ХХ століття.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Приходьте до нас на вечерю.
Наступна українська прем'єра важлива, болюча і, на жаль, вкрай актуальна. «Мирний-21», фільм, який вийшов на екрани 22 лютого, розповідає про початок російсько-української війни, а саме облогу Луганської прикордонної бази весною 2014 року. Тоді українські прикордонники не здались російським загарбникам, хоча ті мали перевагу в особовому складі та техніці. Назва фільму «Мирний-21» – це назва кварталу, де розташовувався загін луганських прикордонників. Режисером фільму став Ахтем Сеїтаблаєв, який є не тільки одним з найвідоміших українських акторів сучасності, але й одним з найуспішніших жанрових режисерів. Стрічка «Хайтарма», де актор виступив як режисер та актор, отримала премії італійського кінофестивалю «Кімерія» в Термолі як краща стрічка та краща режисура. «Кіборги. Герої не вмирають» також отримали схвальні відгуки глядачів та низку номінацій та нагород. Звичайно, не можна не згадати, що Сеїтаблаєв був режисером американсько-українського фільму «Захар Беркут», де головну роль виконав Роберт Патрік, а також стрічку «Додому» Нарімана Алієва, де Сеїтаблаєв виконав головну роль і яка була представлена у програмі «Особливий погляд» 72-го Каннського фестивалю. Щодо акторського складу фільму «Мирний-21», то у стрічці відзнялися багато відомих українських акторів. Це Андрій Самінін, Максим Девізоров, Лариса Руснак та інші. Також у «Мирному 21» зіграв український актор Паша Лі, і ця роль стала останньою для молодого артиста. Паша Лі загинув від рук російських окупантів у березні 2022 року в Ірпені. Вічна пам'ять та слава героям України і смерть ворогам.
Увага! Всім наказую відступати! Потрібна підтримка авіації!
Ты меня слышишь? Это наша земля, это наша родина, мы за наш народ воюем.
И за Россию, забыл сказать.
Вообще понимаешь, что через неделю будем у вас под Харьковом.
Если широко шагать, можно и штаны порвать.
Хоча КІНОСМАК зазвичай не оглядає мультфільми, але цього разу зроблю виключення, адже йдеться про анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня», прем'єра якого в Україні відбулася 2 березня і який наробив багато галасу. І ось чому. Мультфільм став найкасовішим українським кінопроєктом, збори якого сягнули позначки у 600 мільйонів гривень, при кошторисі у 187 мільйонів і 200 тисяч. І це ще не межа, адже права на показ стрічки були продані більш ніж у 80 країн. Робота над «Мавкою» тривала 7 років та об'єднала зусилля міжнародної команди, що налічувала більш ніж 400 чоловік. Основна ж робота прийшлася на кінокомпанії «Анімаград» та «Фільм.UA». Над музичним оформленням працювали Даха Браха, Христина Соловій та Артем Пивоваров, який ще й озвучив головного персонажа – Лукаша. Взагалі в озвучанні персонажів взяли участь багато українських зірок. Мавку озвучила Наталя Денисенко, Килину – Олена Кравець, Фрола – Сергій Притула, Знахарку – Наталія Сумська, оповідача – Ніна Матвієнко і далі різних персонажів – Хома, Саніна, Задніпровський, Скрипка, Осадча, коротше, справжній український зорепад. Про сюжет мультфільму розповідати особливо не буду, щоб без спойлерів, але зрозуміло, що він був створений за мотивами одноіменної драми феєрії Лесі Українки.
Твоя музика справжня магія.
Запускайте вбивцю лісу!
Я в серці маю те, що не вмирає.
Єдина магія, яку ми люди маємо, це любов.
3 березня у прокат в Україні вийшов фільм «Памфір», дебютна робота українського режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. За сюжетом Леонід на прізвисько Памфір, у минулому найкращий контрабандист на Буковині, став зразковим сім'янином і чесно працює на заробітках за кордоном. Але борги сина змушують його повернутись до контрабанди, що тепер контролюється мафією з лісництва. Тож Памфіру доведеться вступити у криваві розбірки з тамтешнім босом, лісником Орестом. Стрічка була представлена у незалежній секції Каннського фестивалю та викликала шестихвилинні овації після показу.
А також отримала 5 нагород премії «Кіноколо». Критики високо оцінили кіно, зауваживши, що режисер надихався при створенні фільмами Скорсезе, і наголосили на тому, що головним козирем стрічки є талановита гра актора, який грає Памфіра, Олександра Яцентюка.
Не хочу, аби ти влазив в цей кримінал. Чув? Чимось інакшим будеш в житті займатися. А де був Бог, коли його треба було?
Кіно режисера Антоніо Лукіча, попередня стрічка якого «Мої думки тихі» з неймовірною Ірмою Вітовською у головній ролі, яка була показана більш ніж на 70 кінофестивалях світу і отримала купу усіляких нагород, у тому числі українську «Золоту дзигу» та «Кіноколо», завжди є подією у світі українського кінематографу. І ось нова робота – стрічка «Люксембург, Люксембург», прем'єра якої відбулась на Венеціанському фестивалі, а 13 квітня в Україні. Кіно розповідає нам історію двох братів-близнюків з містечка Лубни Полтавської області. Микола, водій маршрутки, та його брат Василь, поліцейський, дізнаються, що їх батько, про якого вони давно нічого не чули, проживає у Люксембурзі і тяжко захворів. Тож хлопці відправляються у подорож, щоб побачити батька в останній раз.
Це історія про двох хлопців, які намагаються зрозуміти, як влаштоване життя на прикладі свого батька. Один вважає його героєм, інший намагається триматися якнайдалі від його кримінальної постаті. Це фільм про вічне, але не пафосно, а на слобожанському суржику.
Так говорить про кіно сам Лукіч. Головні ролі у фільмі зіграли учасники реп-гурту «Курган і Агрегат», брати Раміл та Аміл Насірови. І для обох це перша робота в кіно.
Кажуть, родители ответственны за своїх дітей. А должны ли мы, діти, нести ответственность за своїх родителей?
Ти схожий на нього. Десь.
Я хз.
Друзі, підписуйтесь на КІНОСМАК у Telegram, адже там публікуються посилання на перегляд українською усіх фільмів та серіалів, що оглядаю у добірках. Лінк в описі відео. Український ютуб канал про кіно потребує вашої підтримки. Тицніть вподобайку, напишіть розгорнутий коментар та підпишіться на канал. Це неймовірно мотивує до розвитку. А якщо у вас є можливість задонатити будь-яку посильну суму, ви можете це зробити за посиланням в описі відео. Шалена дяка вам за будь-яку підтримку.
27 липня в українських кінотеатрах стартував показ сімейної психологічної драми з елементами детектива «Батько», що стали дебютною режисерською роботою відомого актора Олександра Кобзаря, який також виступив автором ідеї, сценаристом та виконавцем головної ролі у стрічці. Роль батька ж зіграв Богдан Бенюк, справжня зірка українського театру та кіно. За сюжетом Влад Артем'єв вже 25 років не спілкується з батьком, і один телефонний дзвінок міг би все виправити, але він так і не відбувся. Тож Влад повертається до батьківського будинку на березі Азовського моря. Далі то вже спойлери. Тож дивіться. Скажу лише, що багато хто хвалить візуальну складову стрічки. Творці зауважили, що при роботі над фільмом надихались творами американського художника ХХ століття Ендрю Ваєта і не раз цитували його у стрічці.
Все своє життя виношу вироки.
Це мовчання тривало 25 років. Нам треба відпочити.
На батькові світ тримається. І якщо ми будемо забувати про це, то нема нам ціни в базарний день.
3 серпня у прокат вийшла стрічка «Королі репу» – музична драма, що розповідає історію хлопця на прізвисько Казан, який мріє стати відомим репером та підкорити сцену. Але ця справа виявляється не такою простою та безпечною. Чому ця стрічка варта перегляду? Тому що режисером фільму є Мирослав Латик, відомий своєю роботою над козацьким фентезі «Максим Оса і золото Песиголовця». Тому що, хоч і у невеликій, але у яскравій ролі сільської жінки сумнівної поведінки, тут відзнялася справжня легенда українського кіно Ірма Вітовська, біля якої під час зйомок навіть тормознула автівка з потенційними клієнтами, які прийняли акторку за справжню дівчину легкої поведінки. Тому що у фільмі звучать треки відомих українських гуртів та виконавців, серед яких Антон Вельбой, якому у фільмі навіть дісталася роль. Тому що відмічають талановиту гру молодого українського актора Михайла Дзюби, що зіграв головну роль Казана. Тому що стрічка вже здобула перемогу на італійському кінофестивалі для підлітків «Віві Фільм» і доводить, що українське кіно може бути не тільки історичним епосом або військовою драмою, але й життєвою цікавою трагікомедією. 24 серпня – день, який є святом для всієї нашої країни, День Незалежності, яку захищають зараз наші герої та весь український народ у боротьбі з російською навалою. Тож прем'єра українського кіно у цей день більш ніж доречна. А ще ця прем'єра актуальна та символічна, бо новий фільм режисера Олеся Саніна розповідає історію українського народного героя Олекси Довбуша, який у 18 столітті боровся за свободу та справедливість для свого народу з польською шляхтою. Дія у фільмі відбувається у тогочасних Карпатах. Брати Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають опришками. Вони прагнуть помститися панам за вбивство батьків, але йдуть різними шляхами. Один прагне грошей, інший – справедливості. Тож фільм – це не тільки патріотична ода, але й драма, що розповість про братерство та зраду, відданість та боротьбу і, звісно, кохання. Команда, що працювала над стрічкою, ретельно вивчала культуру тих часів за українськими та польськими архівами, для того, щоб правдиво відтворити зображення ремесел та технік бою того часу. Режисер фільму Олесь Санін відомий глядачам за такими повнометражними стрічками, як «Мамай» та «Поводир». Головну роль Олекси у фільмі виконав актор Сергій Стрельніков. Його брата Івана зіграв Олексій Гнатковський.
Я повернуся до тебе. І більше ані Бог, ані люди нас не розлучать.
7 вересня у прокат виходить фільм «Я Ніна», знятий за мотивами особистої історії української телеведучої та журналістки Яніни Соколової, яка також стала сопродюсеркою стрічки. Режисеркою фільму є Марися Нікітюк, що відома своєю попередньою роботою – стрічкою «Коли падають дерева», яка у 2018 році була учасницею Берлінале та була визнана найкращим дебютом за версією критиків Національної премії «Кіноколо». У головній ролі тут відзнялась блогерка, акторка та психологиня Ксенія Хижняк. За сюжетом її героїня Ніна Сокіл – сильна жінка, успішна телеведуча, у житті якої все складається якнайкраще. Але одна фатальна новина в момент змінює все. Під загрозою знищення опиняються всі здобутки, які далися важкою працею, і саме життя молодої жінки. Але натомість ця страшна подія призводить до кардинальних внутрішніх змін, що відбуваються з головною героїнею і допомагають їй зрозуміти, ким вона є насправді. Допрем'єрний показ фільму «Велика прогулянка» відбувся в Україні 23 лютого 2022 року, за день до початку повномасштабного вторгнення. Звичайно, всеукраїнську прем'єру комедійної стрічки з великою кількістю зірок довелося відкласти на невизначений термін. І ось нарешті глядачі побачать фільм, який виходить в широкий український прокат 5 жовтня. «Велика прогулянка» – це історія про родини Наливайченків та Драгоманових, які одного дня зібралися на шашлики. Проте одні хотіли б посидіти тихенько у колі родини, а інші влаштувати гучне свято. А основна проблема у тому, що для проведення своїх шашличних заходів родини обрали одну й ту саму мальовничу галявину. Ну, ви зрозуміли, що спостерігати у стрічці будемо за пошуками компромісу між двома родинами. У фільмі справді задіяно багато українських зірок: Юрій Ткач, Олена Кравець, Вєрка Сердючка, Андрій Ісаєнко та інші. Напевно, багато хто запитає, а чи на часі зараз комедія? Відповідь наступна. Багато членів знімальної групи цієї стрічки та акторів захищали або зараз захищають країну від російської навали у лавах ЗСУ. Інша частина активно займається важливою волонтерською діяльністю. Тож на часі чи ні, вирішувати вам.
Почали! Прокинутись разом удвох, прокинутись разом удвох. Як тобі моя пропозиція? Є пропозиція.
Друзі, КІНОСМАК надзвичайно гордий з того, що вдалося зібрати цілу десятку з українських прем'єр, у яку, до речі, помістилися далеко не всі. Дивіться українське і підписуйтесь на український КІНОСМАК усюди, щоб не пропускати найсвіжіші та найсмачніші новинки серіалів та кіно. Слава Україні! До зустрічі у нових відео!